Ви маєте придумати, як цей грант від Netflix має бути розподілений. Если не Держкіно, то никому! Ти, блядь, спочатку від Довженко-центру від'їбися.
The ring cannot be destroyed, Gimli, son of Gloin, by any craft we here possess.
Ці гроші – це приватна інвестиція, пані владика Держкіно.
The ring was made in the fires of Mount Doom.
І не можуть бути віддані на покупку нового Поршу. Саме тому, панове незалежні кінопродюсери, ви маєте придумати чесний і прозорий конкурс сценарних розробок і розподілити грантові гроші.
Only then can it be unmade. Must be taken deep into Mordor and cast back into the fiery chasm from whence it came.
п'ятнадцять тисяч доларів на команду. І хтось із вас буде в журі.
One of you must do this.
Не можна ось так просто взяти і одночасно бути і учасником, і сидіти в журі. Це називається конфлікт інтересів. Ви тільки уявляєте, який срач почнеться. Якщо переможе проект журі, нас просто зжеруть, вильють купу бруду, перейдуть на особистості. Тотальна зрада. І ніхто не подивиться на наші здобутки. Це самогубство. Але ж це має хтось професійний оцінювати.
You heard nothing Lord Elrond has said.
Давайте внесемо це в регламент.
The ring must be destroyed.
Я кажу, Держкіно зробить це без сучинки і задорінки. Ну навіть якщо ми це впишемо, все одно скажуть, що ми це зробили для себе. Я на вас всіх обідалась, тому коперсайтеся на тому, що є. Я приїхала сюди віддихати. Лунають звуки класичного українського срачу. Погоджуйся. Зроби добру справу. Якщо не ти, то хто? Ми всі робимо добру справу. Я буду! Я буду! Я буду в журі цього конкурсу.
I will take the ring to Mordor.
Але Я теж хочу подати свій проект. Що ж, я з тобою, друже. Моя експертна думка допоможе тобі оцінювати фільми. Я теж з тобою.
By my life or death.
Документальне кіно то дуже важка справа. Я на цьому розуміюсь. А я в серіалах.
And you have my
А я примажусь на всякий случай. Ми зробили свій вибір. Але ж якщо обісремось, хер нам колись хтось гроші дасть. Ей! Я теж хочу, щоб мій проект оцінив Netflix. Е, ні, пацани, давайте домовимось на берегу. Netflix дає тільки гроші, а проекти ви оцінюєте самостійно. Ей! Ми теж будемо! Ми хоч і маленькі продюсери, але ми розбираємося в сценаріях. Вам же потрібні люди, які розбираються в сценаріях. От ми розбираємося в сценаріях. Midpoint. Logline. Кінець третього акту. А де синопсис арки сезону? Дев'ять членів журі. Ну що ж, саме ви будете оцінювати сценарні гранти від Netflix. Клас! А що таке Netflix?